Неймовірно смачна вечеря. На вечерю ось такий сирок глазурований з карамелью всередині, але його так мало, що навіть я й не помітила, коли розрізала. Ось він у мене. Оце він розрізаний на дві частинки. Цей сирок политий варенням з чорної смородини. Далі в мене йдуть абрикоси, парічка і горіхи. Це чорний шоколад та сік, свіжевичавлений апельсиновий сік. Ось така смакота. З'їм з задоволенням. Всім смачного та спокійної тихої ночі.